Володимир Зеленський зустрівся з пресою та відповідав на питання, які давно турбують суспільство. Хочемо зазначити, що мої колеги не влаштовували теплу ванну для президента, через що йому довелось нервувати. Були питання і про Курський напрямок, і про втрати перед Покровськом, і про скандальних працівників Офісу президента. Чи задоволені українці цією прес-конференцією? Давайте дізнаємось разом. Президент на прес-конференції сказав, що Татаров разом з Малюком вбивали чеченців в Києві. Чи вірите ви в це?
Я взагалі президенту не вірю.
Не вірю.
Все можливо.
Ні, не вірю.
Ні, це брехня, звісно.
Це якась, ну, просто нісенітниця.
Я думаю, ні.
Ні, звісно. Ну, не знаю точно.
Ні. Ну, можливо.
Дуже соромно за нашого президента. Таке ляпать, як, як він ляпає, це просто жах.
Я вірю в нашу єдність.
Якщо президент сказав, то треба вірити.
Ну, не знаю, думаю, вряд ли.
Возможно.
Не вірю, якщо чесно, тому що не знаю, хто такий Татаров.
Я думаю, що ні. Ні. Про що головне ви почули на його прес-конференції?
Я її навіть не слухав.
Я не чув, не слухав.
Про нову українську балістичну ракету. Сподіваюся, що це правда.
Я почув, що весь світ буде допомагати нам.
Знаєте, останнім часом взагалі його не слухаю, тому що все, що вони кажуть, це або якийсь е, загалом кимось написаний сценарій, який вони просто оголошують, а іноді їх слова і дії настільки різні, що взагалі не даєш собі віри.
Не чула, не дивилась.
Не дивився.
А, на жаль, не мав часу подивитися.
Я її більше не слухав.
Працювала для Збройних сил, не вислуховувала його.
На жаль, я не, не встигла її послухати.
Не слухав последню.
Ни о чем вообще не слышал.
Я її не дивилась.
Я не дивилась.
Я не слухала, бо не було куди, коли ж.
А особисто ви, яке поставили запитання Володимиру Зеленському?
У мене питань дуже-дуже багато по поводу, де розслідування по Чонгару, де розслідування по оточенню Маріуполя, де розслідування, чому ми здали ці території, чому ми зараз даємо Покровський напрямок, чому у нас не здобудуються фортифікації.
Ну,
Дай Бог йому терпіння і здоров'я і пошвидше закінчити війну.
У мене немає до нього запитань.
Володимир Зеленський, чого на першій лінії на нулю хлопці махають палками, а у них нема оружия?
На даному етапі не знаю.
Коли війна закінчиться?
Відноситься він до нас, до народу, з таким легким коханням, як до себе.
Не знаю, напевно, де він бере сили на все це.
Таке, як і всі люди.
Наприклад.
Війну закінчити.
Даже не знаю, он меня вообще мало интересует.
Коли закінчиться війна?
А скільки ще буде ця війна?
Коли закінчиться війна?